Друзі, всім привіт! Є важлива і термінова інформація з сайту Прикордонної служби України щодо українців, які мають Дія ПЛ і Песель УКР, тобто статус УКР. Який новий обов'язок при перетині кордону від них буде вимагатися? Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, зробіть репост і залиште, будь ласка, коментар. А в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там ми також спілкуємося на польську тематику, кордон і інше. Отже, заходимо на сайт Прикордонної служби України, і тут є оголошення «Увага! Оголошення для осіб зі статусом Песель УКР. За повідомленням, яке надійшло учора від польських колег, громадяни України, які повертаються до Польщі, повинні під час проходження паспортного контролю повідомити співробітників прикордонної варти про в'їзд на територію Польщі у зв'язку з використанням права на тимчасовий захист та щоразу пред'являти електронний документ Дія ПЛ. Щоб уникнути втрати статусу Песель УКР у зв'язку із виїздом з території Польщі на термін менший за 30 днів, іноземець, який повертається до Польщі, повинен повідомити співробітника прикордонної варти, який здійснює паспортний контроль, про намір в'їхати із використанням права на тимчасовий захист в Польщі та кожного разу пред'являти електронний документ Дія ПЛ, навіть якщо громадянин їде на роботу в Польщу чи з іншою метою, але при цьому він користується захистом у Польщі. Важливо, в'їзд на територію Польщі, не повідомивши про вищезазначені обставини або без пред'явлення електронного документу Дія ПЛ, може призвести до того, що дані іноземця не будуть включені до реєстрів, на основі яких надається статус Песель УКР і який пов'язаний із численними соціальними правами. Отже, друзі, тепер, якщо ви заїжджаєте по Дія ПЛ, Песель УКР зі статусом УКР, у вас все добре з документами, ви повинні на кордоні чітко зазначити і говорити, що ви їдете по Дія ПЛ і показувати Дія ПЛ. Для всіх тих, хто часто запитує, чи я можу проїхати тільки з Песель УКР, друзі, ні. Бо обов'язково мати Песель УКР і Дія ПЛ. Це є комплект, який дозволяє перетинати кордон. І про це тепер потрібно говорити, повідомляти на кордоні прикордонну службу, для того, щоб дані внесли, для того, щоб не скасували статус УКР. Це все пов'язано з тим, що в Дзенніку устави опублікована вже нова устава про допомогу українцям в Польщі. І вона вступила в дію, звичайно, і тут воно одне за друге тяне. Тому такий обов'язок є, про це повідомляє прикордонна служба. Знайте про це, робіть це, щоб не мали в майбутньому проблем. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас була важливою і цікавою. Ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь на канал і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!